Мама!
Де клас листя, да, скільки?
І тут мама вийшла.
Дівчат тато везе. Ходили, проважали. Гості в нас були. Гостей.
Тепер додому відпочивати.
Тепер додому.
Завтра на роботу.
Да. Зараз буду малину обрізати, бо ніяк не обріжу ту малину.
Як на свято. А Лізочки вихідні.
Вже сьогодні така сонячна погода.
Повісили.
Хороша сьогодні погодка, так що буду зараз щось в садочку робити.
Ну що воно тріщить, чи спиця випала, а то Аліса свою акулу вставляє. Трам там там та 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 та.
Оп.
Мами, відкривайте.
Да.
Біциклі.
Друзі, обрізала я малину, не знаю, чи так, чи не так. Дивіться, в інтернеті дивилася, що ремонтантну малину треба обрізати повністю. Два методи я для себе взяла, там було три методи. Ремонтантну малину обрізати або повністю, прямо під землю, або оставляти один стовбур, обрізаючи тільки ті недостиглі плоди, які засохли, залишилися. І навколо всю маленьку, дрібненьку все зрізати, щоб не тянуло в пагони оці лишні, не тянули сік, щоб тоді малина була крупніша. Ну, спробую, подивимося, яка малина буде. Тобто, якщо зрізати повністю під землю малину, то тоді вона буде родити один раз, тільки там в кінці серпня, початок вересня. А якщо залишати стовбурець, то тоді буде цей стовбурець родити спочатку, а потім він дасть нові пагони, і вони будуть другий раз давати плід в кінці літа. Тобто стовбурець спочатку літа, а в кінці літа вже нові пагони, які він дасть. Ну, хочу перевірити. Один ряд повністю зрізала під землю, перевірю, а другий ряд позалишала пагони, навколо все дрібненьке позрізала. Буду дивитися вже на своєму досвіді, експериментувати.
Якщо ви маєте такий досвід, будь ласка, напишіть мені, буду, звісно, вдячна, тому що всьому вчуся, я вже казала, це якби для мене нове. Тому ось так, ось малину зрізала, зараз позбираю все зайве, віднесу на смітничок. Також, друзі, хочу обрізати гортензію. У мене невеличка молода гортензія, я хочу її обрізати, підготувати до зимівлі. Коротше, друзі, я всього начиталася, заплуталася і вирішила зрізати гортензію повністю. В мене вона молоденька, дивіться, це мені подарували її, я її посадила, вона прийнялася. І тут ці такі кущик невеличкий, ось всього тільки 6 гілочок, але я бачу, що було 3 пагона, їх відрізали, а потім стало їх 6. І прочитала, що можна кущ відрізати повністю, обрізати її, і тоді навесні він розшириться. Хочу спробувати. Також буду накривати агроволокном, тому що хто пише, що треба, хто не треба, ну, мені не важко. Накрию, щоб вона не замерзла. Тому що читала, що деякі навпаки восени, не восени, а весною тільки обрізають. Буду експериментувати, досвіду в мене немає, тому зараз я обріжу гортензію. Ну, залишу так сантиметрів, можливо, 15, а можливо і менше. Мені хочеться, щоб вона розрослася більшим кущиком таким, знаєте, широким. Так що буду зараз обрізати.
Друзі, ось так я її обрізала. Не знаю, правильно, неправильно, ну, сподіваюсь, вона не пропаде. Пишіть, будь ласка, в кого є досвід, тому що дуже мені подобаються гортензії. Я хотіла б, щоб вона, звісно, вижила, тому що хотілося мені ще закупити таких ось гілочки ці викину. Тому, будь ласка, хто знає, як доглядати, як обрізати, можете мені в коментарях написати. Потім, як будуть перші заморозки, я її накрию і буду сподіватися, що все-таки воно буде так, як я задумала.
Мама, ти що туди-сюди ходиш?
Сухарі їсте?
Да.
Зрозуміло.
Оце все.
Друзі, хочу розпакувати посилочку з Китаю. Зараз розпакуємо її разом. Вже не пам'ятаю, що я її замовляла. Так. О, дивіться, друзі. У нас буде з кухні вихід на велику альтанку. І мені хочеться, щоб там на столі стояли якісь фрукти чи щось таке. Ну, подивимося. І дивіться, що я замовила. Ось таку парасольку. Так, вона, походу, друзі, дивіться, отак ось натягується. О! Во, клас! Велика, класна така. Дуже подобається. Можливо, хто не бачив іще таку, що це накривати їжу, щоб мухи не сідали. Якісь комашки. Дуже класна річ. Буду користуватись. Так, зараз подивимось, що тут ще. О, замовила такі на роботу собі шльопани. Зараз подивимося, чи розмір підійде, чи ні. Зручні. Тут 40-41, але в мене 38-39, то мені якраз вони підійшли. Подошва зручні, нормальні, підошва, правда, тонкувата, але для роботи вони були по акції. Буде саме те. Так, що тут у нас ще?
Так, що це? А, ха. Це планета, напевно. Так. Воно тут так на підставочках ставиться якось. Таке воно буде. Потім покажу вам в темряві. Воно гарно так світиться, таке гарненьке. Так, що тут далі? Далі, далі, друзі. Ось такі, дивіться, таких милих ведмедиків замовила. Фігурки, не знаю. Треба буде спробувати з них щось зробити. Так, як вони тут? Ага. Я так розумію, що ну, це така форма ведмедиків. Заливається воно туди, ось, закриваються отак. Ось, бачите, і виходить, вони будуть цілими. І сюди, в оцю дірочку, заливається шоколад, можливо, там, ну, будь-що. Хто чим займається, хто там, може, фігурки з чого робить, то сюди заливається, і тоді, коли розкривається, будуть такі ведмедики, ось, вони будуть цілі. Це перед, це зад. Треба спробувати. Так, і нарешті... А, ні, ось іще щось. А, друзі, ще такий, дивіться, крабик. Він так прикольно на моделі там виглядав. Ух ти, дивіться, яка краса. Волосся заколювати. Ось так. Дивіться, як він переливається. Світло тут не дуже. Ось такий крабик. Так, і нарешті те, що я хотіла для хлібчика. Форма. Коли формуєш хлібчик, поки що одну замовила, тому що вони не дешеві, з ротану. Але їх дуже хвалять. Це коли тісто підходить, дивіться, ось така сюди ця чехольчик такий, о, і сюди потім борошном посипати, і хлібчик накривається, стоїть, підходить. Ну, думаю, буде зручно. Хотіла спробувати такий розмір.
Ну, розмір, в принципі, непоганий, але для нашої родини малуватий. Я брала 28, по-моєму. Тут не було там більше по акції. А так, в принципі, хороше, задоволена. Получається, оцю накидочку, чехольчик оцей можна буде прати. Ну, і сама форма буде чистенька. Це ось такі в мене придбання, покупки. Отже, друзі, сьогоднішній мій день вже підійшов до кінця. Хліб уже в мене стоїть в холодильнику, підходить. Він в формах буде підходити до завтрашнього ранку. Випікатиму вже його завтра. Мені так подобається більше на смак. Отже, друзі, уроки вчити нам не треба, тому що в діток канікули. Тож, друзі, зараз з дітками, з чоловіком поп'ємо чай, повечеряємо і будемо вже готуватися до сну. Вам, друзі, бажаю сімейного затишку, цінуйте, любіть один одного, цінуйте свої родини, оберігайте один одного. Всім мира, добра, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока!